Всім привіт, з вами Містер Ікс, і сьогодні я буду знімати проходження Dead Space 3. Це хоррор-гра, екшен від третього лиця. Ну, зараз ви, в принципі, все і самі побачите. Хочу вибачитися за незручність одну, а саме це повністю гра в мене на англійській мові, тому по мірі можливості дещо я буду перекладати. Хоча мої знання з англійської, на жаль, не ідеальні. Ну, зараз я пропустив вступний ролик. В ньому розповідається про події першого Dead Space і другого. Так що, якщо вам дещо невідомо, можете погуглити, пошукати в Вікіпедії сюжет Dead Space 1 і Dead Space 2, якщо вам цікаво. Ну, а зараз ми бачимо інтро невеличке таке. Ну і відразу бачимо солдата. 18 червня 2314 рік.
Oh.
Да, тут заметіль, звичайно, холодно.
Alpha Niner, this is Whiskey 250.
Ну, зараз він намагається зв'язатися, наскільки я зрозумів, з базою, з
Alpha Niner, this is Whiskey 250. Serrano, do you read me?
Альфа Найнер, чи як це, Альфа 9.
Find it. Doc, I'm not even sure what we're looking for.
Так, він це зробив.
Follow the waypoint I sent you.
Ну, йому наказують йти за точкою, за контрольною точкою,
What?
яку звідти йому відправили.
What? Dang it!
І тут сигнал переривається, на жаль. Ну і ми, <laughs> звичайно, приступаємо до геймплею, як ви бачите. Головним героєм зараз керую вже я. Press and hold B. Нажміть і тримайте B. А, ну це зрозуміло. При нажатті кнопки B нам буде показуватися наш наступний контрольний пункт.
You can do this. Oh, he's depending on you. You're a soldier, right?
Зараз головний герой намагається себе переконати, що він сильніший, він солдат, він це зможе зробити.
Come slowly.
Він зможе. Ну, він зможе. Що зможе, я поки що не знаю.
Зараз я просто йду, де мені показує контрольна точка. Ну і ось нарешті, тут вже не така сильна заметіль. О, ні. Тримайте Shift. Це зрозуміло, Shift для швидкого бігу. Гарний такий краєвид, звичайно. <laughs> Скали в снігах. Ну це...
Hey, Doc, I found
Опа, оце велика штукенція.
Good. Can you get inside?
It's all sealed up.
Шаттл, корабель, що це таке, я не знаю.
Look around. There must be a way.
Прес. Пробіл. Контейнери. А, ну.
Finally, some ammunition.
Щоб знищувати контейнери, пробіл мені потрібно натискати. І зараз. А, все, зрозуміло. Це патрони в таких контейнерах у нас лежать. Все, ми підібрали декілька патронів, а саме, по-моєму, 30. Break latch. Shoot. А, зрозуміло, тут потрібно вистрілити. Окей, Блін! Вот так нежданчик. Фу, які негативні персонажі. Ти куди? Хлопці, ви що? Ніхрена собі, я йому голову прострелив, а він ще бігає.
Found a way in.
Ха.
Good. You're looking for a cylinder, about half a meter long. Do you see it?
Do you see it? Ну, поки що я нічого не бачу, бачу якийсь корабель. Лізе, лізе, щось лізе. Опять, опять ці зомбі недороблені. Ну і, звичайно, патрони. Ну! Це теж був нежданчик. Я не очікував його тут побачити. Та ти відстань від мене. Противний. Поки що я лише... Воу, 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 воу. <laughs> Непогано, так? Open. Звичайно. Кодекс. Підберемо цей кодекс.
Doc, I got it.
А, тепер все зрозуміло. Тоді головний герой, ким ми керували, він якраз шукав цю штуку. Ми її знайшли, але, на жаль, ми на волосині. Ми на кроці від смерті. О, нічого собі.
Jim, where are you?
Hey, Doc, I'm hanging from a cliff.
But I got whatever this is.
The Codex! It's the key to saving everything! Meet me at the silo and don't stop for anyone!
Нам пояснюють, що кодекс ми знайшли. Але що це таке, на жаль, ніхто нічого не хоче розказувати. От спецефекти тут, звичайно. <laughs> Тікай. Ой, чувак. І знову я ним керую. Ні хрена собі. Фух, вроді вижили. <laughs> Непогано прокаталися, звичайно. Але ми живі. Це великий плюс. Опа. Бро, ти що тут робиш? І ще один.
Fine young soldiers, every one of them.
General Mahan, sir.
Що за дідок?
Where's Dr. Serrano?
Earl Serrano, always the optimist.
Well, he said I should take this into the city. He said there's still time to stop it, sir. There's still time.
We lost control!
Ми втратили контроль, і зараз для любові нашої планети і об'єднаних колоній ми маємо це зробити правильно.
And the sovereign colonies, we've got to do what's right. You love the Earth, son?
Що зробити? Ти любиш планету, сину, землю, твою маму, твого тата.
And Dad?
Yeah, yes, sir, of course.
Good.
До чого тут це питання?
Glad to hear that.
Я радий це чути. О, ну, ти... Як це назвати? І це що, на цьому гра закінчена, так? <laughs> Я не знаю, ну дідок дикий, звичайно. Воу-воу! Ти... Як бачимо, недоля нашим двом чудакам вижити. Дата видалена. Яка дата?
Brothers and sisters,
Брати і сестри, ера людини закінчилась.
we have become too many, too little to go around.
200 років по тому.
Corporations that we once trusted.
Playback message 34.
Isaac, I know you're there. Come on, pick up the phone. Fine. Look, I just called to say I'm moving on. I have to. Just take care of yourself, okay?
Я так зрозумів, це був автовідповідач, на який нашому героєві, хоча я вже не бачу схожості цього героя з попереднім, який, як ми бачили, помер. Щось головного героя насторожило.
You Isaac Clarke? Get the fuck off me. Answer me!
Tim?
Я так зрозумів, зараз нашого головного героя розшукують.
Lift him up. Up! I don't have a lot of time, so I'm going to make this brief. I understand you're something of an expert on markers. You created one,
I didn't make shit. Your government made me.
and you destroyed two, which is why we're here. We got a job for you.
No.
Для нього є робота.
No! I'm done with that. You find somebody else for your suicide mission.
We did. Before we lost contact with her.
Як я зрозумів, головний герой має виконати якусь місію, але
She told us to find you.
Where is she? What'd you do to her? Where is she?
йому показують фото. Я думаю, його дівчини, можливо.
Unitologists have breached the inner concourse. We can't hold them!
Captain, run out of time. Gotta go.
У нас немає часу.
She's out there all alone, Isaac, and I can't help her unless you help me.
Каже один з солдатів іншому і...
Okay. Okay!
Ну і ми, звичайно, він погоджується допомогти солдатам.
Here. Let's get moving.
В чому, для чого, я поки що не можу знати. Ми підібрали медпак, аптечку.
Okay. I said I'd help you. Now where's Ellie? How long has she been missing?
Just shut up and get over here. We'll explain later.
Hey. Who the hell are you guys?
Ну, звичайно.
EarthGov's last battalion. Name's Norton.
Головний герой розпитує, що це за хлопці.
Captain Robert Norton. Sergeant John Carver.
Last battalion, what do you mean?
Останній батальйон.
Last means last, genius, as in no more left.
Хлопці з останнього батальйону.
Looks clear.
No more left.
It's all right, let's go.
Go, давайте, go. А, зрозуміло, X для того, щоб присісти. Ну нічого собі бомбануло. <laughs> Ну буває ж і таке.
Isaac, move it! Take cover! Go!
Зараз я підібрав гранати. О, на, на. Вам мене не впіймати. Ну. Все, що у них тут є, ми підбираємо все це і йдемо далі. Опа. Світить. Воу. Ну нічого собі його порвало.
These are Unitologists!
<laughs> Непоганенько.
Why are they trying to kill us?
You! They're trying to kill you!
What?
Just get out of there. Shut your trap.
Ми йдемо далі тим часом. І тут, тут, тут. Куди нам іти? Цікаво. Можливо, тут є інший обхід, чи як, я вже і не знаю. Просто тут я саме в цьому місці я не бачу ніякого проходу. Хоча ні, все-таки я сліпий, тут же драбина стоїть. Да, буває. <laughs>
Why are these fanatics after me?
You've destroyed markers in the past, Isaac. That makes you a direct threat to their plan.
Plan?
Some end-time prophecy based on the markers.
Convergence?
Yeah, Ellie thinks you could stop it.
So now she's missing and they followed you here?
Щось нам намагається розповісти.
Yes, now get to the roof of the Dredger Corp building. There's an extraction team waiting.
Ну, нам потрібно знайти капітана Нортона, чи як? Так. Ми маємо знайти капітана Нортона. Ну, я думаю, на цьому ми завершимо. Дякую вам за перегляди. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, ставте лайки, вступайте в групу ВКонтакті. Всім успіхів!